Сьогодні пропоную деякі цікаві ігри, в які діти вдома будуть гратися і навчатися самостійно. Дуже корисно робити якусь вправу двома руками одночасно. Це розвиває дві півкулі нашого мозку. Вправа перша. Треба взяти два аркуші паперу. Можна ось такі серветочки, як я взяла рушнички паперові, можна просто листочки з зошитом. Одночасно по команді треба скомкати ці папірці. Приготувалися? Почали. Не треба дивитися, що роблять ручки, а навпомацки ось тако їх зминати. Получилось? А тепер навпаки, треба їх розкомкати. Приготувалися? Увага! Почали! І знову намагатися не дивитися на свої дії, а навпомацки ось так, ось так працювати пальчиками. А зараз подивимося, що в нас вийшло. Ну, трішечки схоже, розкомкалися. Слідуюче завдання з кубиком. Можливо, є у вас вдома гра бродилка. Там є завжди в наборі з фішечками невеличкий кубик. А можна зробити кубик з любої коробочки. Нам потрібен кубик, аркуш паперу і якийсь олівець або фломастер. Спочатку нам треба дізнатися, скільки предметів малювати. Сьогодні я буду малювати жучків. Отже, зараз кинемо кубик. Число два. Малюємо два жучки. Малюємо так, як вміємо. Так, лапки добавимо. Так, а ну тепер ще так можна малювати. Вусики, лапки. Тепер кубик нам підкаже, скільки крапочок треба малювати на кожному з крилець. Беремо кубик.
Чотири. Малюємо чотири крапочки на одному крилечку і чотири на іншому. А тепер рахуємо і записуємо приклад. Чотири додати чотири дорівнює. Можна порахувати на паличках, на цукерках, на пальчиках. Буде вісім. Слідуючий жучок. <laughs> Знову чотири. Якщо знову випадає таке саме число, можна перекинути кубик. О, яке велике число в нас вийшло. Цілих шість крапочок. Малюємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А тепер рахуємо. Шість додати ще шість дорівнює. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ого, дванадцять. Так. Слідуюче завдання пропоную ось як зробити. Беремо аркуш паперу, згинаємо його навпіл. Будемо одночасно на цьому листочку малювати лінії. Але для того, щоб листочок не совався, треба його приклеїти скотчем до столу. Беремо в ручки зразу два олівця або фломастера. Одна ручка буде малювати лінії зверху листочка, а друга знизу. Приготувалися, почали. Ой, мої листочки, ой, які в мене лінії получаються. Треба було, мабуть, закріпити більше скотчем листочок, щоб він не совався. Це таке доступне завдання, що діти можуть виконати самі. На цьому ми з вами прощаємося. До побачення! Я думаю, вам дуже сподобається заняти цими іграми вдома дітей.